Доброго ранку. У мене є два вірша, зараз їх буду читати вам. Думаю, що багато хто знає, що сьогодні москаля Путіна день народження. А мені колись перекинула, перекинула одна жіночка Вайбер два віршика таких. Там чуть мати є, ну не багато матів, але є. Ну, який є, такий і буде, то в Путіна сторону. Подарок, типа. Слухайте. Перший один вірш прочитаю, а потім другий буду читати. Ми колись хотіли, щоб Путін здох. А тепер я кажу, хай живе падлюка. Всі вже знають, що він падаль, гнида лох, підарас і бункерна стара сука. Хай живе, боїться всіх кругом. Бачить, як імперія здихає. Хай москаль назве його хуйлом і ракету в сраку хай запхає. Бо як прийдуть наші Зе Се У, наші щирі добрі українці, на чолі приб'ють йому пізду і відірвуть те, що у ширинці. Такий маленький віршик получився, ну то все Путіну. Що я хочу сказати, мирного неба всім. І думаю, що ще зачитаю один вірш. Так що слухайте. Хай Путо живе і боїться, і спати, і срати, і сидіти. Під сонцем не маємо місця, і нехуй під сонцем смердіти. Хай горло стискає мотузка, хай думає він, що вмирає. Нехай заклює його гуска, у сраку по повній нехай знає. Життя вже у нього не казка, слова не поможуть пророчі. Його силіконова маска хай трісне, щоб вилізли очі. Щоб люди його вже роздерли, і хуй відірвали й вуха, і сміялись, кричали б, вже вмерти, і яйця відклала б та муха. О, блін, такі вірші получилися. Ну то ще раз то Путіну все. Так як в нього сьогодні день смерті. Може так сказати. Слава Україні! Героям слава! Всім мирного неба, здоров'ячка, щастя. Ну і так само скажу, бережіть себе. Привіт з Одеси.